Доброго мирного ранку, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Ми в хліві. Я буду готувати козам і буду відповідати на запитання. Але зразу хочу попросити, люди, що ви пишете питання, перечитайте його і подумайте, чи ви б зрозуміли те, що ви написали, чи ні. Бо я, якщо чесно, зрозуміти не можу. І це вже є пару таких коментарів, яких я зрозуміти не можу. Чого це таке може бути? Що це таке, верніше, може бути? Я ж не екстрасенс, людочки. Якщо ви пишете, то ви пишіть, що ви пишете. Ось там написали, купили молоденьку козочку. Це на великому каналі. І ще є на малому каналі, зараз я скажу. Ой. Купили молоденьку козочку. Була вона в козла. Ось, впала на передні ноги. 3 місяці, ні, 8 березня котиться. Чи то в тому, чи то в тому 3 місяці кітна, а в другому коментарі 8 березня котиться має. Бо в другому коментарі пише там, що те. Господи, дай розуму і не забери той, що маю. Що купили молоду козу, вона була вже в козла, 8 березня котиться, то вроді в другому коментарі. А доїлася, зараз ми її стали запускати, і в неї щось червоне виходить. А звідки виходить? Чи з вім'я? Бо ми її запускаємо і виходить з неї щось червоне. Чи це з вім'я виходить, чи це з задниці виходить, ну, от та, як кажуть, з тієї, ще кажуть, самиці, чи як там хто каже. Я ж не можу вгадати, звідки. Напишіть, люди, що ви хочете. Те, що впала на ноги, що вона вас їсть? Я ж не знаю, коли ви її глистогонили. Яка вона зажирна у вас? Може, в неї просто-напросто ратиці не обрізані. І вона не може ставати, їй десь заломилася, болить, вона на колінах стає. Зазвичай, якщо падає на ноги, то не на передні, на всі падає, розумієте? Це більше похоже, що це ратиці треба почистити. Ось, що треба почистити ратиці. Саме більше на те схоже. Бо якщо, я ж кажу, якщо це так падає на ноги, що там якихось вітамінів не вистачає, то це хуче всього вона падає на всі чотири нозі.
Ось так. А не тільки на передні ноги. Якщо на ефірі, я можу допитатися людину, що це таке, як воно проявилося. Ось. А такого просто вгадати я ж не можу, люди. А потім сердяться, бо ти не відповідаєш. А що я можу відповісти, як я уявлення не маю, що ви хочете? Тож треба пояснити, як воно, що. Я розумію, писати нема як багато. Але ж я без пояснення ж не тямлю, що ви хочете, що вас саме цікаве, що вам треба саме, на що дати відповідь. Так що ось таке. Там, де впала на передні ноги, пояснюю, що це може бути всього-навсього ратиці, сама головна причина. Бо якщо ратиця десь заломилася, десь її загнулася всередину межі ратиці, і вона не зможе ходити, бо її буде боліти. О, так що ось таке то. Тут треба вже дивитися по ратицях, щоб можна було щось сказати. О. Ну, вроді тут я відповіла. А якщо з ратицями в порядку, я не знаю, яка вона, що вона їсть вас. Може, вона просто сили не має. Має носить багато козенят. Ось. І вона просто-напросто сили не має. Може, вона у вас худа. Якщо тримаєте на сіні і воді, або та, як є люди кажуть, солома і вода, а що їй ще щось треба, каже, вона ж зараз не доїться, для чого її годувати? Є й такі. О. То з чого ж вона вам дасть тоді ту силу буде мати? Вона не буде мати тієї сили. О. Може, треба їй навіть у той самий кальцій, от кальцій дійне стадо подавати їй. Може, їй кальцію не вистачає. О, молоденька козичка. Ну ви ж молоденька козичка, то є молоденька. Скільки ви її місяців покрили, ви ж не написали. Чи то її вже 1,5 року? Може, її через те продали, що в неї така є. Чи її ви в 7 місяців покрили, чи ви її в 5 покрили. Бо я й таке кажу, ну то я ж її покрив, як вона зірвалася до козла. А раз зірвалася, значить, її пора вже крити. А як є, що в мене зірвалася козичка в 3 місяці, то що, її треба крити, бо в 3 місяці зірвалася. Ось таке діло.
Різна логіка в людей є. І дуже трудно так щось сказати. А потім кажуть, а ти неправильно відповідь дала. Та певні неправильно, якщо ви мені неправильно пишете, то я й неправильно даю. О. Так що ось таке то. Може, і треба чи проколоти вітамін, той кальцій з вітаміном Д, щоб він засвоївся. Бо якщо вітаміну Д не дасте, тільки самий кальцій, коза в хліві стоїть, сонця не бачить, то той кальцій не засвоїться. О. Зараз не танцюйте. Я не дала тих самих бараків, чого ти мені живину збираєш? Ось таке діло. О. То вже треба, щоб ви подивилися вперед сюди. Тепер за ту козу, що щось там з неї червоне виходить. Якщо це звіння червоне, вона просто може мати мастит. Може, ви неправильно запускаєте. Якщо це виходить, як кажуть, самиця задниця, червоний шарик такий. Ну, це може бути просто-напросто козенят багато в неї. О. А багато козенят, якщо в неї підлога може бути похила донизу, щоб стілки були гарні, або там рівно взагалі, ну, може виходити так. О. То треба її прив'язати, зробити вузьке місце, щоб вона не мала на бік куди втікти. І прив'язати її, щоб під жопу настелити, або з досок робиться на стіл, щоб жопу вище підняти, або соломи. У мене як Люська була ось тут, в цій клітці, то я її зі соломи на стіл робила, переділяла, щоб вона не могла повернутися, а лягала суто Суто на тому підвищенні, так, вони не хочуть так лягати. Бо якщо жопа догори, козенята впираються там на легені, на печінку дають. І їм тягше. Але тоді не виходить шийка матки. Ось. Всі ті відео, про все я те розказую, всі відео є. Просто-напросто треба подивитися. Ось. І тоді будете знати відповідь на свої запитання. Ось такі то справи. Так, вроді я усе відповіла на всі ваші запитання, якщо це воно все так. Якщо це я все так зрозуміла. А якщо ні, ну то заходьте на ефіри. Ефіри в мене йдуть щоранку, о 8 годині ранку. Ось. Заходьте, пишіть. Раз ви знаєте, як коментар написати, значить і там знаєте, як написати. Пишіть, і я буду, і ставте знаки питання, що це питання. І будемо глядіти відповідь на ваші запитання. Щось я знаю, щось дівчата підкажуть. О. І тоді можна буде дати правильну відповідь на ваше запитання, щоб ви все могли зрозуміти. І тоді є бажаний результат. Для цього і є ефіри, щоб відповідати на ті ваші запитання. Так, що ось таке. А вам всім гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Хай у всіх все буде добре. Хай ваші козочки будуть здорові і хай Бог дає, щоб гарно котилися і без проблем. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних. Моя красунька їсть.